Друзі, вітаю! Е, Що хочу сказати? Певного роду бавовна в Криму, яку видають за гіперзвук, певна бавовна на газогонах, певна бавовна на Білгородщині і загалом певні, знаєте, такі страхи нашого ворога, е, якому стало дещо тривожно, і який говорить, що от-от почнеться те, що вони дуже бояться, а це, звісно, контрнаступу Сил оборони. І знаєте, таке враження, що підігріти ці страхи міністр оборони Резніков сказав навіть, коли буде контрнаступ. Квітень, травень, каже він. Але я, чесно скажу вам, е- давайте не будемо говорити про місяці, про дати. В будь-якому випадку контрнаступ буде для ворога несподіванкою, повірте, повною. І, мабуть, від цього так лячно нашому ворогу.